Роками у Черкасах точиться суперечка навколо створення археологічного музею. Відомий археолог Михайло Сиволап зібрав власну колекцію, яка за кількістю експонатів може посперечатися із великими закордонними. В оригінальний спосіб він вирішив записатися на прийом до новообраного міського голови Анатолія Бондаренка. Новий очільник міста відреагував досить оперативно та призначив зустріч. Тож ми прийшли переконатися, що вона відбудеться.
Дав вказівку робити все, що треба для цього.
І які ваші подальші дії? Чи знаєте, яке буде приміщення вже?
Ну, ось тільки що вийшла керівник департаменту культури чи управління культури. От, післязавтра в 9 ранку ми з нею зустрічаємося, починаємо працювати, що для цього треба.
Якісь конкретні вказівки вже є, можливо, я ж кажу, приміщення, скільки коштів на це буде виділено? Не говорили?
Ось якраз будемо це вирішувати, обраховувати. А щодо приміщення, поки що, ну, буде якесь тимчасове, поки рішиться питання, де буде постійне. Бо це не все так зразу рішається. Експозицію можна зробити тимчасово. Зараз дійшли до висновку, що можна розмістити навіть ось у фоє міської ради вітрини із частиною експонатів, які потім ляжуть в основу вже постійної експозиції, коли буде приміщення постійне. Згадайте, коли наш оцей прекрасний обласний музей будувався, 13 років експозиції не було. 13 років працівники працювали в стіл. А потім, коли нарешті було зведено приміщення, це зайняло не один рік, вони протягом року всі ці експонати перемістили і зробили з них експозицію. Ну, тут теж якийсь час це триватиме. А час мер тільки що сказав, що він хоче вже наприкінці зими вже бачить у вітринах експонати. Ну, я готовий. Було б тільки в чому їх виставляти. Бо в мене є експонати, нема вітрин. От. Ну, може, десь позичимо, може, ще якось рішимо. Будемо шукати. Черкаси місто велике, яке не без добрих людей. Ось тільки що буквально один з присутніх сказав, що він вже готовий передати деякі експонати, які в нього є, достатньо цінні, щоб можна було виставити і так далі. А він не єдиний, хто таке мені казав свого часу. От. Ну, якщо це буде, то прекрасно. Я вважаю, що, я ж кажу, кожен музей – це своєрідна така перлина в короні нашого міста. Чим більше таких перлин буде, тим краще воно сяятиме. Будь-який заклад культури – це завжди позитивно. Це, що я хотів сказати.
Дякую вам, бажаємо все ж таки гарного просування цієї справи.